Восьмирічний Михайлик малює свою першу в житті писанку. Всю фантазію та творчість малий вкладає в орнамент великоднього яйця. Такі старання недаремні. Дитина впевнена, що яскраві барви допоможуть вилікувати пораненого українського солдата.
Я хочу, щоб солдати прийшли живими і здоровими, і щасливими, і щоб захищали ще нас.
Школу писанкарства відкрили і для того, щоб відволікти від буденних проблем діток і сімей, які потрапили у скрутні життєві обставини. Тут малечу, а це близько 100 діток, не лише вчать різним технікам створення української писанки, але й розповідають про її історію.
Люди століттями виробляли оцю символіку в кожному регіоні. Вона була своя. Здавна малювали тваринні символи, або ж зооморфні, як їх називають. Коли зображували різноманітних тварин, такі символи найперш зображували з побажанням здоров'я.
Якраз найбільше малі писанкарі намалювали для солдатів тварин. В кожне чудернацьке звірятко вклали головне побажання – здоров'я. Ці особливі писанки з дитячою душею до Великодня передадуть пораненим волинським бійцям.
Уже по самій писанці. А коли треба, щоб воно таке більше було зображено.
Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» подбав, щоб свято завітало й до лікувальних установ.
Біле-біле, як мережа. Ця акція у нас уже вдруге, власне, школа писанкарства, але в цьому році вона особлива тим, що ми долучились до акції фонду «Новий Луцьк» Ігоря Палиці. Дитячі писанки ми покладемо, сформується з допомогою наших благодійників цілі великі подарунки з паскою, солодощами. І діти подарують бійцям, які зараз перебувають у госпіталі.
Варто зауважити, що подарунки до Великодня від фонду Ігоря Палиці отримують не лише солдати, а й кожна дитина, яка відвідала майстер-клас з виготовлення великодньої писанки.
Нам допомагають благодійники, вони всі отримують подарунки, писаковий такий набір, писачок, книжечку, віск, барвники, щоб вони могли і рідних своїх навчити. Після нашої школи і писанкарство розповсюджувалося по нашому краю.
Ось такі справжні витвори мистецтва зігріватимуть та надихатимуть наших поранених. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук для новин на часі.